Друзі, вітаю! І якщо Зеленський підпише мирну угоду, яку йому на стол положили, то вона передбачає повне припинення вогню одразу ж. Давайте далі розберемо, чому Зеленський все ж таки може погодитися підписати цей документ, тому що він містить один дуже важливий пункт для України. Видання Axios, до речі, вже публікує всі пункти, які містить цей документ. Далі ми все це, друзі, з вами розберемо швиденько, коротко і доступно. Ну і почнемо з головної інтриги. Financial Times та всі інші західні засоби масової інформації пишуть, що Сполучені Штати дуже-дуже, друзі, поспішають. Вони очікують, що Зеленський підпише мирну угоду вже до двадцять сьомого листопада. Чому двадцять сьоме листопада? Це день американської подяки. Ну а до початку грудня американці кажуть, що в принципі закриють повністю питання війни України та Росії. Я вам нагадаю, що мирний план погодили і США, і Росія. Тепер чекаємо відповідь від України. Ну, говорять також, що Трамп дуже поспішає, тому що хоче швидкого результату, а високопосадовець США анонімно заявляє, що прискорені темпи, це, друзі, означає прямо тут і зараз. У Вашингтоні впевнені, що те, що вони нам пропонують, це хороший план і для України, ну і нібито для Росії теж. Тож давайте далі розберемо, а що там такого, в принципі, хорошого. Справа в тому, що видання Axios опублікувало повний, друзі, текст мирного плану для України та Російської Федерації. Але давайте його поступово розберемо і почнемо з плюсів для нас, для України. І те, що мені дуже сподобалося, це гарантії безпеки. Вперше, друзі, нам пропонують гарантії безпеки за зразком п'ятої статті НАТО. Тобто, якщо на нас нападають, США та Європа зобов'язані будуть відповісти військовою силою, і такий договір буде діяти на протязі десяти років. Це не вступ в НАТО, це лише п'ята стаття. Ну, за неї, за такою, за таким принципом нам будуть надавати таку гарантію безпеки. Я вважаю, це дуже-дуже гарна пропозиція, ну, правда, якщо вона буде працювати. Рухаємося далі. Гроші. Нам дають сто мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. Плюс ще сто мільярдів нібито від Європи. Правда, тут трохи дивно, адже заморожених російських активів, як ми знаємо, знаходиться в Європі триста мільярдів, нам лише дають сто на відбудову, але Те, що вони це питання піднімають, це вже також дуже добре. Ще Україна залиша... в Україні залишається право на членство в Євросоюзі. Це не гарантує нам вступ в Євросоюз, але ми можемо пробувати. Рухаємося далі. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою, але це вже, друзі, будуть, звичайно, нові кордони. Далі ми про це теж поговоримо. А також Росія юридично фіксує політику ненападу на Україну та Європу. Відбудеться обмін полоненими всіх на всіх, тобто до нас повернуться наші військові. Що стосується Запорізької атомної електростанції, вона буде під наглядом МАГАТЕ, але електрику, яка вона буде виробляти, буде розподілятися п'ятдесят на п'ятдесят між Україною та Російською Федерацією. Ну, трохи сумнівна вигода, але тим не менш хоча б п'ятдесят відсотків. Також Сполучені Штати допомагатимуть відновлювати українську газову інфраструктуру, а Російська Федерація не блокуватиме, друзі, використання Дніпра і транзит зерна через Чорне море. А все це, друзі, буде юридично обов'язкове, ну тому що підпишуть договір і Україна, і Росія. Якщо будуть порушення, то це санкції. І головне, а хто буде за це відповідати, хто буде контролювати? Такий процес буде контролювати Рада миру, а вона буде під керівництвом Трампа. Ну, друзі, на цьому е, хороші моменти, вони, друзі, заканчуються. Тепер давайте розберемо, а що там з мінусів. Ну і най, найважливіше – це наші території. Крим і Донбас де-факто визначаються російськими. Херсон і Запоріжжя, вони заморожуються. Далі це повна відмова від НАТО назавжди, друзі. Навіть вимагають, щоб ми це юридично закріпили в нашій Конституції. Українські сили виводяться з Донецької області, а зона відведення буде вважатися нейтральною буферною зоною, а міжна... ну, по типу міжнародно визнаною територією. Але Росія обіцяє не вводити туди свої війська. Також чисельність Збройних сил України обмежується, а точніше зменшується вдвічі. А ще повна, повне прощення воєнних злочинів для всіх учасників війни, тобто, друзі, Буча, Ірпінь, забуваємо назавжди. Також поступово буде відбуватися поступове зняття санкцій з Російської Федерації, повернення Росії до Великої Вісімки та довгострокова економічна співпраця С Ш А та Росії.
Далі, після підписання такого документа, якщо воно відбудеться, негайне відбудеться припинення вогню та відведення військ до узгоджених позицій. Ну, мається на увазі на Донбасі. А, а ще умова – це те, що мають провестися вибори в Україні через сто днів після підписання угоди. Ну що, друзі, бачимо, що дипломатичний процес прямо кипить. А також, як пише Wall Street Journal, міністр оборони України Умєров а, нібито погодив декілька пунктів, а, хоча згодом сам Умєров заперечує цю, цю інформацію, він говорить, що його роль була суто там технічною, ніяких оцінок мирного плану він не давав. А, в той же час Майк Волц, представник С Ш А, пригрозив, що, наприклад, якщо Україна зараз погоджується, а Путін ні, то С Ш А введуть нові пекельні санкції на Росію, ну і нібито завалять Україну зброєю. А що відповідає Зеленський? Зеленський поки говорить, що треба допрацювати деякі пункти цього договору, а наступного тижня він з Трампом планує обговорити особисто телефоном от такий мирний план. А, і що я хочу, друзі, сказати? Ну, дійсно, чесно кажучи, на справедливий мир, ну це, м'яко кажучи, не тягне зовсім. В мене от одне просте в голові виникає питання. А що втрачає Росія? Судячи з перерахованих пунктів, я бачу лише єдина втрата – це сто мільярдів доларів заморожених російських активів. І все. Тобто за ними залишаються окуповані території, а Крим та Донбас там де-факто призначаються російськими. Що втрачає Росія, яка нападає, вбиває, руйнує наші домівки, наші долі? Безперечно, нас штовхають до компромісу, який виглядає дуже, на жаль, болісно для нас. Ми втрачаємо території, повинні ще й відмовитись від НАТО. Але натомість пропонують, вперше пропонуються військові гарантії безпеки по типу стаття п'ять НАТО. Чи вона буде працювати, це вже інше питання. Але це пропонується. Друзі, пишіть коментарі, що ви скажете про цей мирний план. Чи погодиться Зеленський його підписати? Чи дійсно до кінця цього року ми з вами отримаємо мирне небо, на яке так довго чекаємо? Дякую, до зустрічі.